Христос Воскрес! Ми проживаємо з вами чергову неділю, котра є неділя така тематична, неділя Самарянки, і кожна ця неділя після Пасхи аж до Вознесіння має, так би мовити, такий свій спосіб, як нам допомогти прожити і запитати себе, якими, ми, якими є мої стосунки з Ісусом Христом, котрий, як ми віруємо, і це постійно повторюємо зараз сорок днів, воскрес із мертвих. Постійно вітаємося, Христос воскрес, і маємо собі роздумати в ці сорок днів, яким способом я у це вірю, яким способом я живу цим Ісусовим Воскресінням, про яке, як ми знаємо, каже апостол Павло, воно є або основою нашої віри, або ж якщо воно не є основою, якщо людина до кінця не вірить у Воскресіння, то тоді її віра абсолютно нікчемна, марна, не має сенсу. Неділя апостола Томи, неділя жінок-мироносиць. І сьогодні ми з вами пробуємо прожити наново Христове Воскресіння разом із жінкою-самарянкою, жінкою, котра є чужинцею, чужинкою для, для юдея, котрий до неї говорить, і в цьому випадку це вже є не просто представник ізраїльського народу, але є сам Ісус Христос. Цей діалог, дорогі брати і сестри, діалог, котрий проходить біля криниці, діалог, котрий починається із простої людської потреби. Жінка приходить, бо потребує води. І так само в Євангелії ми чуємо, що Ісус Христос зупиняється біля цієї криниці, утомившись із дороги. Також Ісус Христос має спрагу. Спрага, відчуття голоду, будь-яка інша людська фізична потреба – це є людська мова, котру всі розуміють. В будь-які часи, в будь-якій культурі всі знають цю мову людської потреби. Усьо у нашому житті воно виходить із наших потреб. Коли людина потребує їжі, старається про це, потребує якогось елементарного комфорту, і знову ж таки, вона про це старається. І ціле наше життя, воно побудовано на наших потребах. Все, що ми в житті робимо, можна так сказати, диктують нам наші потреби. Все, за що ми переживаємо, все, що ми робимо, все, що з дня на день у нашому житті стається, все на наших потребах побудовано. Це є та мова, котру усі розуміють.
І ми чуємо в сьогоднішньому слові діянь апостольських, що християнство якраз є важливе для людини тому, бо кожна людина має свої потреби. Кожна людина шукає у своєму житті якийсь сенс. Кажуть нам діяння апостольські, що до християнства навертаються як погани греки, навертаються ті, що з Антіохії, навертаються ті, що із Кіпру. Усі в своєму житті мають потребу. Ми із вами чому є у храмі? Ми із вами чому ми стаємо до діалогу із Богом у молитві? Маємо свої потреби. Все з цього виростає. Так відбувається жива зустріч з Ісусом Христом. З цього все починається, із наших потреб. І дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми починали переусвідомлювати своє життя із того, що наново собі усвідомлюємо наші потреби. Щоби наше християнське життя, щоби наша молитва, щоби наша участь у літургії не стало доброю традицією і просто якимось автоматизмом, просто звичкою. Пам'ятати собі про свої потреби – це дуже важливо. Коли ми із вами починаємо літургію, то вона починається із того, що священник, називаючи потреби, називаючи наміри, ставить частички до, до дискоса, до цієї тарілки, ставить там хліб, називаючи конкретні наміри на молитву. З цього все починається. І дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб у сьогоднішню неділю Самарянки ми собі повторили свої життєві потреби. Що мені в моєму житті так дуже важливо? Бо це нас провокує на зустріч з Ісусом Христом. Це нас провокує зупинитися у круговерті нашого життя, переосмислити своє життя і з Богом почати діалог. Почати розмову із Богом, якраз наші потреби, наші переживання і наші наміри. Потім друге, що важливе у нашому діалозі із Богом, це чітко собі признатися, що кожна потреба вона не може до кінця бути вичерпаною. Не буває так, що досягнувши чогось або стараючися про задовільнення якихось своїх потреб, в один момент я уже нічого не потребую. Ціле наше життя людина чогось хоче, досягаючи чогось, знову хоче чогось більшого, і знову ця потреба в якомусь моменті змінюється або наростає. І це той, це той момент діалогу з Ісусом Христом, коли самарянка усвідомлює собі, що шість чоловіків у її житті і так не можуть згасити її спрагу у любові. Вона шукала любові і в одного, і в другого, і в шостого, і на даний момент признається собі, що і тепер той, з ким вона живе, не може наповнити її життя так, щоб вона більше не мала спрагу любові. В один момент, дорогі брати і сестри, кожен із нас має признатися, що наші потреби, вони задовільняють нас лише на якийсь момент. Навіть найбільші із них. Ми любимо повторювати, що найважливіше, щоб було здоров'я. Але признаймося собі, що тоді, коли ми здорові, тоді, коли, здається, нас нічого фізично не турбує, ми і так маємо інші потреби. Людина знов чогось шукає. Християнин має в один, призна... в один момент признатися собі, що лише Бог може дати живу воду для нас, може дати нам той душевний спокій, котрий вищий за будь-які наші потреби, за будь-які наші людські задоволення, котрих ми у житті шукаємо. І цей другий момент, котрий важливо нам зауважувати у нашому житті, дорогі брати і сестри, цей другий момент діалогу із Богом полягає в тому, щоб ми собі призналися, що ніщо не може задовільнити нас настільки, як Боже Слово, як ця приязнь із Богом, котрий, як ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, шукає доброго діалогу із самарянкою. Він шукає не, щоб її засудити, щоб її придавити моральними якимось принципами, але хоче їй вказати, що твої, твої промахи, твої гріхи вказують лише на те, що ти постійно маєш спрагу і ніколи не зможеш її до кінця загасити. Скільки би ти там до цього колодязя не ходила, ти завжди залишишся спраглою.
Дорогі брати і сестри, наші гріхи, наші упадки, вони постійно вказують нам на те, що маємо потребу, котру може задовольнити, задовольнити лише Господь Бог. І тоді, коли ми переживаємо якийсь упадок, якийсь гріх, то зачасту стикаємося із тим, що самі не можемо із певними гріхами, гріховними звичками справитися. І тут дуже легко наш діалог із Богом може зруйнуватися на цьому другому такому моменті. Бо диявол буде підходити із тою пропозицією, щоб ми самі себе винуватили, щоб ми самі знеохотилися, щоб ми більше нічого не хотіли, щоб ми зневірилися. Самарянка, коли усвідомлює собі, що вона спрагла любові, то пригадує, що написано у законі, що має прийти Месія. Хто такий Месія? Месія – це той, котрий приходить і визволяє. Вона чітко декларує свою віру перед Ісусом Христом, що вона так само, як і інші, чекає Месію. Дорогі брати і сестри, тоді, коли ми переживаємо якісь важкості в нашому житті, тоді, коли нам нічого не хочеться, диявол постійно з цим переслідує людину, щоб вона винуватила себе і щоб не бачила просвідку у своєму майбутньому. Тоді приходить цей третій важливий момент для нашого християнського духовного життя. Чи вірю я у того, хто приходить і може мене витягнути з тієї проблеми? Бо зачасту так стається, дорогі брати і сестри, що ми, маючи якусь життєву трудність, віруємо в Ісуса Христа, віруємо в те, що Він є Месія нашого життя, що Він нас виводить і спасає, що Він старається про наше життя, але можемо забути один важливий момент, котрий Ісус Христос самарянці нагадує. Це є той, з ким ти зараз говориш. Ми постійно собі думаємо, що колись стане легше. Ми постійно собі думаємо, що тоді, коли настане перемога, от тоді ми будемо лише дихати на повні груди. Тоді мені буде добре. Ми постійно собі думаємо, якби Бог лише дав, щоби так то сталося, щоби так то збулося в моєму житті, як я собі думаю, от тоді буде краще. Постійно цей момент, що мені буде легше, краще, є у якомусь незрозумілому майбутньому.
Тоді дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми із сьогоднішнього Євангелія, сьогоднішнього діалогу Ісуса Христа із чужинкою пам'ятали про цей момент, коли Ісус Христос каже, не треба тобі чекати колись, що щось станеться і тобі буде легше. Ти зараз маєш можливість спілкуватися із Месією. Ти зараз маєш можливість говорити із тим, котрий відчуває сам на собі людську спрагу, людську потребу, котрий знає, що це є. І з цього починається сьогоднішнє Євангеліє, що Ісус Христос висловлює самарянці спрагу. Говорить, що я переживаю зараз то саме, що і ти. Я знаю, що ти шукаєш задовольнити свою спрагу там, де не зможеш ніколи до кінця знайти задоволення. Я знаю, чого твоє серце шукає. І той, хто сидить, сидить перед тобою, з тобою розмовляє, це є Месія, є той, хто може дати тобі воду живу. Дорогі брати і сестри, закликаю вас сьогодні переоцінити своє духовне життя, переоцінити свою віру в воскреслого Ісуса Христа через ці три моменти нашого духовного християнського життя. Переусвідомити свої наміри, свої потреби, котрі нас штовхають до зустрічі із Богом. Другий момент – обговорювати із Богом свої потреби, усвідомлюючи собі завжди, що жодна із наших потреб, жодне із наших задоволень не може до кінця мене наситити. І третє – наше спасіння, наш душевний спокій, він не є десь там у далекому незрозумілому майбутньому. Він є уже тут і зараз, тоді, коли говорю із моїм Спасителем, із моїм Месією, котрий знає, що зараз із моєю життєвою ситуацією робити. Чи маю цю довіру і покладання? Самарянка, котра на початку нічого не, не розуміла, котра просто хотіла цілий час насититися, вона собі у цій короткій розмові з Ісусом Христом переусвідомила ціле своє життя. Переусвідомила всі ці три моменти і в один момент пішла до свого міста і вже почала бути тою, котра свідчить і закликає усіх. Слухайте, не треба чекати нам Месію. Я знаю, що є той, котрий може вирішити наші проблеми. Вона вже закликала всіх із міста вийти до тієї криниці Якова, бо там вона зустріла Месію свого життя.
Коли ми зможемо так, дорогі брати і сестри, переоцінювати собі своє християнство, нашу віру, нашу молитву, наш діалог із Богом, то тоді справді можемо відчути, що розмовляємо, ділимо своє життя, свої потреби, свої переживання із живим Богом. І тоді наше християнство справді стане живим і таким, що нас насичує з дня на день, дає нам спокій і дає нам постійно насичення у надії на завтрашній день. Амінь. Христос воскрес!